Що вам треба?
Це ломбард?
Ви хочете щось продати?
Мені потрібно викупити.
Я вас слухаю.
Мій брат обміняв у вас свою любов на удачу.
І що, удача не працює?
Працює, у нього свій бізнес, квартира, машина.
І?
Але у нього немає любові, він нікого не любить, його ніхто не любить.
Це був його вибір.
Із-за цього він намагався покінчити життя самогубством.
І що вдалося?
Ні.
Ну, от бачите, удача працює. До побачення. Що?
Я хочу викупити любов свого брата.
А ви знаєте, що я за гроші нічого не купую і не продаю?
А що ви хочете?
сорок років вашого життя. Я так і думав.
Я згодна.
Проходьте. Не хвилюйтесь. Все буде швидко і не боляче. Закатайте рукав. І закрийте очі. Відкрийте, коли я скажу. Можете відкривати очі. Ось любов вашого брата, а ось інструкція.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Любов не купується і не продається. Любов безцінна. В ємкості звичайний чай. З квартири виходила моя мама. У вашого брата я нічого не забирав. Він сам в це повірив. І в любов він повірить. А якщо ні, дайте йому цей чай. Можливо, це йому допоможе. З повагою, Ломбардчик.